Валерій Дорош займається у спортзалі територіального центру соцобслуговування Шевченківського району у Полтаві. Його відвідує 5 разів на тиждень. Заняття безплатні та під наглядом медпрацівника.
На комплексному тренажері силовому, на велосипеді, на біговій доріжці. Тобто всі тренажери працюють, і це дуже корисно, бо рідко знайдеш о 8 ранку тренажер, який працює. І коли трохи захворів, порекомендували пройти реабілітацію в цьому от центрі теж у спортзалі.
У терцентрі також можна скористатися послугою кравчині.
Во-первых, обтрепался низ, нужно обязательно подвернуть немножко, укрепить, потом чуть-чуть тесьму да вставить.
Галина з чоловіком до Полтави приїхали 26 березня.
Принесли мужу брюки на подшивку, на ремонт. Вот, уже не первый раз, кстати. И сегодня же записалась на завтра на стрижку.
До початку повномасштабного вторгнення безплатні послуги у закладі надавали місцевим жителям, а з початку війни почали звертатися і внутрішньо переміщені особи. За півроку допомогли майже шести сотням переселенців. Це пенсіонери та люди з інвалідністю.
Також внутрішньо переміщені особи можуть у нас отримувати такі послуги, як психолога, реабілітолога, фізичного реабілітолога. Якщо треба поїхати в лікарню, соціальне таксі ми перевозимо осіб з інвалідністю і осіб пенсійного віку.
А ще проходять лікування в соляній кімнаті, влаштовують ароматерапію, масаж та заняття з хореографії.
Раз, два, три, ча-ча-ча, та-па, ча-ча-ча, та-та.
Танцуем мы латиноамериканские танцы, бальные танцы и вальсы. Мы сюда попали случайно и очень довольны. Пришли сюда, ну, после войны, естественно, в угнетенном состоянии. Но когда мы пришли сюда, к великолепному учителю Сергею Петровичу, мы просто жили здесь, вот честно.
Навчають також, як користуватися інтернетом.
Це користування інтернет-мережою Chrome, Google, де особи можуть знайти достовірну інформацію про новини, можуть зареєструватися на сайті Полтавської міської ради для отримання гуманітарної допомоги. Також одне з головніших, ми допомагаємо завантажити застосунок «Дія», в якому відображаються всі документи особи.
Елла Трубієнко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.